І ми надихнулися моїми походами <laughs> в різних країнах на секонд-хенди.
Де брати товар для продажу на Vinted.
десять євро за кілограм. Перший день. Ну, це космічні суми, розумієте? Але ми теж закупляємо оптом певні товари.
Так ми почали ще більше скупляти, так як ми вже його почали фотографувати і продавати.
Domkovych Project.
Усім привіт!
Усім привіт!
Вітаємо вас на каналі Domkovych Project. Ми давно не бачились і ми за вами дуже скучили, дуже вже чекали час, коли знайдемо його, щоб зняти для вас нове корисне відео.
Мене не було в Іспанії, так як в мене була поїздка додому в Україну, і ми надихнулися моїми походами <laughs> в різних країнах на секонд-хенди тим, щоб зняти дуже класне інформативне відео.
Тема сьогоднішнього відео буде звучати як «Де брати товар для продажу на Vinted». Хочу ще сказати, що в нас сьогодні дуже гарний настрій. У мене тут от символічно літачок. Як Вероніка питає, літачок? Чому літачок? А ми сьогодні забронювали квиточки куди? До Парижу! І ми насправді дуже щасливі і плануємо вам зняти влог з Парижу. Це буде в жовтні. Напишіть, чи буде вам цікаво.
Давайте перейдемо до теми. Усі думають, що продавати на Vinted складно саме тому, що немає товару. Так, і головне питання стоїть, в принципі, де взяти товар, що продавати і де робити закупи для продажу.
Сьогодні ми підкинемо кілька ідей, де брати товар і щоб перетворити Vinted на постійний дохід.
Ми почнемо з нас, як взагалі ми почали продавати. Напевно, ми вже ділилися, що ми почали продавати власний одяг з власного гардеробу, тому що в нас було просто завал. Ми обожнювали купувати а, на секондах, на ринках в Іспанії, і в нас просто було дуже-дуже багато. При тому, що в Іспанію ми приїхали з ручною е, кладдю, це було там до десяти кілограм, тобто ми не мали абсолютно нічого, і ми все скупили тут на секондах. І дійшло вже за рік-два проживання в Іспанії до того, що у нас було дуже-дуже багато, у нас була колекція спільна, більше ста сумок, більше ста пар взуття, я вже мовчу, скільки там було футболок, топів, плать і так далі.
У нас було дві величезні гардеробні, ми жили в той час на віллі, і вони були просто фул в нашому одязі, аксесуарах і інших речах, які ми використовували. Але більшість, звісно, ми не використовували, а купляли, напевне, емоційно.
Да, просто це були дуже доступні товари, дуже класні ціни, і ми, нам потрібно було в той момент все. І коли зрозуміли, що просто вже не можемо ходити на ринок, бо нема куди все складати, ми знайшли цю платформу і почали продавати, відповідно, свої речі. І ми були приємно здивовані, коли реально той одяг, який ми не носили вже роками, просто приніс нам дохід, і ми могли спокійно, спокійною душею йти і витрачати їх знову на одяг.
І комусь ще приніс гарні емоції від покупки нових речей. Але, знаєте, дві великі гардеробні – це, звісно, добре, але наш одяг почав закінчуватися, і це було дуже добре, тому що це була додаткова причина знову сходити на вінтажний ринок і закупити собі нового одягу.
Так ми почали ще більше скупляти, так як ми вже його почали фотографувати і продавати. Ми почали скупляти, продавати, і це вже почало діяти як невеличкий бізнес.
І тепер ми хочемо поділитись взагалі, де можна шукати одяг, так, де це, де шукаємо ми, і дати вам якісь такі невеличкі підказки. Отже, для початківця, для людини, яка тільки реєструється на Vinted, ми рекомендуємо почати з власного гардеробу, з речей, які просто лежать і ви їх не вдягаєте. Це реально самий класний старт з нульовим вкладенням.
Друге – це родина і друзі. В кожного з нас дуже велике коло спілкування, і ви можете просто попитати, можливо, в когось справді от завалялося речей, і вони не знають, куди їх дівати. Ви можете сказати, давай я заберу, і спробувати їх перепродати. Після того, як, наприклад, закінчиться вже ваш одяг, почати розпродувати одяг друзів і знайомих.
Їхала, наприклад, я була в Україні і в Польщі, і я попала і там, і там на секонд. І реально це катастрофа. Ціни на, на секонд в Україні мене настільки шокували, здивували, як і в Польщі, що вони настільки високі, розумієте, в нас тут настільки все доступно, і це реально трагедія, як... Е, да, ми в Іспанії, як настільки дорого можна продавати секонд.
У нас тут в Іспанії, ми в Іспанії.
Тому е, по секондах шукайте на вагу, шукайте, напевно, не з перших днів, тому що ціни реально дорожчі, ніж мас-маркет.
А ну розкажи нам про ціни.
Ну, а, просто я переводила в євро, так? Наприклад, ми зайшли в Польщі два,
Нашої сестрички Іринки. Привіт, Іринка.
в два чи в три рандомних секонди, і реально на оцінений товар були, ну, ціни там нехай двадцять євро, п'ятнадцять євро там за річ. Це дуже дорого.
Так.
Та, я в шоці. А ціна за кілограм теж була досить висока, ну я просто, напевно, думаю, є різні секонди, так, і я би пропонувала шукати на вагу і не в перші дні, тому що ціни космічні. Ціни просто як в мас-маркеті, як в магазині.
Я просто пам'ятаю.
І плюс Shein, всюди Shein, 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 Shein було.
Катастрофа. Я пам'ятаю, колись це була улюблена справа, як у нас в містечку відкривався новий секонд-хенд, там було на вагу, і я просто обожнювала приходити туди в останній день. Там була десять років тому ціна, наприклад, тридцять єв... тридцять гривень за кілограм, і чомусь саме той п'ятнадцять, може.
Та ще менше.
Ну, прям супер мало, що я справді собі в той час, коли в мене не було абсолютно грошей, мені там мама якісь там в школу давала, я йшла в останній, в останній день і знаходила там просто найкрутіші речі.
Вісім може.
Чомусь саме ті речі, які подобались мені, вони доживали, дочікувались мене до останнього дня. І я була цьому дуже рада.
Хочу теж сказати, коли ми жили в Польщі, ми жили біля Старга...
Ми біля Щеціну.
біля Щеціну. Там були дуже доступні речі на секонд, і ми там теж дуже багато закупляли крутого одягу. Тому я думаю, в Польщі секонди топ, просто треба знайти свій класний на вагу секонд.
Не пам'ятаю ціну.
Це було кожного четверга ціна три, три злотих за кілограм. Не знаю, чи бувають вже такі ціни.
Ну, то було десять років, <laughs> десять років тому. Реально.
Приблизно.
Нема таких цін. А що мене здивувало в секондах в Україні? Я теж, ми до, ну, ми були два роки, напевно, тому три останній раз. Цього разу, коли я прийшла, мене здивувало найбільше, що тепер оцінюється товар по сто грам. Тобто ціна там сорок вісім гривень за сто грам. І тобто твій мозок думає, це так дешево, насправді це там десять євро за кілограм. Перший день. Ну це космічні суми, розумієте? Але я пішла, пішла то на секонд, теж був, е, в перший день, я нічого не знайшла, звісно, за таку ціну, нічого собі десять євро за кілограм. Але в, на іншому секонді була ціна там дуже маленька, ну я не знаю, може сорок гривень за кілограм останній день.
О, то що таке, таке ще буває.
Та, останній день, со-, наприклад, сорок гривень, мені здається, було, і я знайшла там, е, лакост та сорочку за сім гривень.
Це супер ціна. Це супер знахідка.
сім гривень це, ну я навіть не знаю скільки. Типа один цент?
сім гривень?
десять центів? Типа дуже мало. <laughs> У нас проблеми з математикою.
<laughs> Ну, приблизно двадцять п'ять центів.
Ну, за сім гривень можна купляти, да? А, ні, я знайшла одне плаття за шістдесят гривень. Це моє міді.
Угу.
То в перший день. Рекомендація від нас – просто шукайте в своєму місті реально секонди на вагу і не йдіть, напевно, в перший день. Хіба якщо ви знайшли щось супер круте і ви впевнені, що ви продасте, продасте набагато це дорожче, тоді варто купувати. А так, ну, це просто чуть-чуть, е, переоцінено. Це.
Якщо ви живете в великих містах, я думаю, в кожному, це точно, це просто факт, в кожному великому місті є секонд-хенди на вагу. І не бійтеся туди йти в останній день, тому що насправді там можуть бути заховані справжні скарби, які чекають саме на вас.
Да. А саме от оцінені секонди я би не рекомендувала. Там реально пере, ну, там за, переоцінений товар, так.
Переоціню-, переоцінюють. Зараз просто one love, one love, one love. Наша любов – це блошині ринки, вінтажні ринки, ринки під відкритим небом.
Меркадіо, як називається Іспанія?
Я пам'ятаю ще з нашого містечка, з Буська, коли я ходила в школу, тікала з уроків, щоб піти на ці, на цей секонд-хенд. Він був один раз в тиждень, а можливо навіть і два. Я тікала, здається, тільки один раз в тиждень. І що? І в нас були ось такі ринки, секонд-хенди під відкритим небом. Я думаю, що зараз такого в Україні майже немає.
В Одесі, я знаю, є такі якісь ринки.
І, і в Києві, можливо, є ще.
Можливо, в Україні, не знаю.
Ну, насправді, у нас це не так популярно, але в нас в містечку було. І, о Боже, там були, знаєте, такі навалені купи речей, все по одній гривні. І знаєте, це була та купа, де я можу купити собі все. <laughs> Ну, все там три-чотири речі. <laughs> Скільки збережу з тих булочок, які не доїла в школі. От, і це було просто моє улюблене. І коли ми приїхали в Іспанію, ми справді дуже переживали, де ми будемо купувати одяг. І були такі щасливі, що в нашому невеличкому туристичному містечку Один раз в тиждень приїжджає от такий вінтажний ринок, який розкладається. Він, ну, тобто продавці з'їжджаються з сусідніх містечок, і на один день, оце до обіду, вони розкладаються і продають одяг. Ми були такі щасливі, що саме в нас в місті є цей ринок. І в Іспанії, в Німеччині, Франції, я дивлюся людей, які в Чехії продають, в Європі, я б так сказала, такі ринки, вони є.
Мгм. Португалії.
Вони є дуже популярні, от місцеві жителі їх просто обожнюють, тому що там продається зазвичай не лише от секонд-хенд, там продають також е, антикварні речі, які є дуже популярні. От пенсіонери європейські дуже люблять собі додому щось таке цікавеньке купити. І також там можуть продавати якісь вироби локальних брендів,
Якщо ви проживаєте в Європі, просто поцікавитеся, десь в сусідньому містечку або в вашому великому місті є сто відсотків такий ринок, сто відсотків вони є в Італії, в Франції, в Іспанії, в Португалії вони є. Просто поцікавтесь і давайте, можливо, зробимо таке. Якщо ви з європейського містечка, країни, напишіть країну, місто і чи є у вас такі ринки. І діліться локацією, якщо вони є.
якщо вони прям класні.
Можливо, так.
Можливо, коли ми будемо там, це на-, ця інформація нам дуже знадобиться, тому що в нас є така традиція, коли ми їдемо кудись відпочивати, ми обов'язково підбираємо дати так, щоб був якийсь ринок, куди можна сходити, куди можна щось подивитись і купити собі невеличкий сувенір саме з вінтажного ринку.
Також, якщо ви вже переходите на такого більш професійного продавця, є закупи оптом. А ми теж закупляємо оптом певні товари, тобто це йде вже на кілограм, ну ти купляєш кілограм сто товару, так? Є такі продавці, склади, які продають тобі е, товар оптом. Ми пробували, поки що ми співпрацювали лише з двома складами, зараз ми знайшли другий, і нам, в принципі, з ним комфортно і зручно, немає якогось обмеження. Ми купляємо, скільки нам, а, що нам подобається. У нас дуже класна домовленість з ним, тобто теж там дуже складно, бо зазвичай оптом, ну, вісімдесят відсотків таке, що дуже важко продається, знаєте, а двадцять відсотків класне. І тому ва-, важливо знайти свого постачальника, який буде якось з вами класно домовлятися, от як нас, ми туди приїжджаємо, прям вибираємо те, що нам подобається.
Це дуже рідкість велика.
Це дуже рідкість, так.
Перший раз, коли ми поїхали на такі склади, нам було трішки важко на це наважитись, тому що там, наприклад, одразу потрібно там оплатити суму в, ну, тисячу євро одразу там заплатити. І тобі дають величезні мішки з одягом, там по категоріях, наприклад, светри, там, джинси Левіс або що вас цікавить. І, і ти купуєш, ну, по факту, ти купуєш кота в мішку. І нам було трішки страшно, тому що ми завжди так з любов'ю і з своїм професійним оком дивимося на річ і розуміємо, продасться вона чи ні.
Кожна річ індивідуальна, так.
А це був для нас такий трішки новий досвід. Ми просто купили цього кота в мішку і, звісно, про якісь речі ми пожаліли, якусь частину ми одразу відкинули, викинули і зрозуміли, що ми нікуди це не зможемо діти, воно нікуди не продасться, і в нас є контейнери, ми одразу підвезли якусь частину речей туди.
Але деякі речі справді були варті, варті того, і я би сказала, що ці закупи, вони нам виплатили, звісно, воно є вигідно, але на ось такі оптові закупи це потрібно мати якийсь склад невеличкий, якесь місце, щоб це зберігати, бо це справді величезні мішки, мішки вагою там п'ятдесят-сто кілограм.
Да, ну це вже, я кажу, це вже рівень чуть-чуть вищий, вищого професійного продавця. А для початку ми досі так робимо, ми продаємо вже купу років, ми досі так робимо. Йдіть на вінтажні ринки і шукайте щось з любов'ю унікальне, яке западає вам в душу, і тоді ви його сто відсотків продасте. Така рекомендація, мені здається, найкраща, і ви реально, якщо вона сподобалась вам, ця річ, то швидше за все вона знайде свого покупця. І давайте ми вам зробимо таку підказку, що реально продається на Vinted.
Давайте поговоримо, наприклад, про сезонність. Давайте про осінь. Зараз це буде дуже актуально, якраз от вересень е, закінчується. І ще є жовтень, листопад, і там далі зима.
Просто в Іспанії в нас ще літо, ми рахуємо вересень до літа, тому у нас тільки починається осінь, хоча в деяких країнах вже.
І та, в нас ще тут, в нас ще тут досить тепло. Ось мені напроти якраз видно, як люди в басейні плавають, тому в нас ще літо. Але так, в Європі вже осінь, і давайте поговоримо про те, що продається осінню більш легко. Почнемо з шкіряних виробів. Це, напевне, така найважливіша категорія речей, які продаються осінню і весною. Це шкіряні пальта, це шкіряні штани, спідниці, це те, що вічне, це все вінтажна шкіра, це шкіра овеча, яка є така тоненька, що вона схожа навіть на синтетику. І це все дуже гарно купляють.
Якщо ми про сезонність, то, звичайно, осінню ми продаємо пальта, ми продаємо піджаки, ми продаємо куртки, ми продаємо джинси, чоботи і так далі. Сумки продаються завжди, все залежить від сезону. Тобто літом ми такий легкий варіант пляжний чи маленькі якісь сумочки для вечірніх походів. А осінню це таке зручне для навчання, великі тоте сумки, в яких можна вмістити комп'ютер, книжки і так далі, вибігти з дому і все. Шкіряні сумки, вони продаються завжди, вони дуже актуальні, ясно. Все шкіряне дуже-дуже актуальне. Чоботи, верхній одяг та сумки. Тобто бренди люкс-сегменту, вони продаються завжди і вони є завжди актуальні. Потім медіум-сегмент, такі як COS, Massimo Dutti, Lacoste.
Це завжди, це завжди продасться.
Так, бо це база. Вони завжди продаються, просто така середня ціна нижча, ніж... Ставте таку чуть-чуть нижчу, ніж на ринку, напевно, так, і воно вам дуже швидко все продасть.
Звісно, категорія вінтажний унікальний одяг. Коли ви бачите якийсь там светр, який прям унікальний, з якимись, я не знаю, вишитими будиночками, овечками. От річ, ви дивитесь і думаєш, боже, це ж хтось колись потратив стільки часу, щоб створити таку красу. Ось це теж дуже добре продається. Або щось пошити, видно, що наче немає ніякого бренду, просто хтось посидів, додав багато сили, часу.
Все ж,
Так, все, все унікальне, воно продається.
все хендмейд, все та, таке, що ви просто не зустрінете швидше за все більше ніде, воно завжди буде е, дуже цінним.
І за таке можна ставити більшу ціну. Давайте ще поговоримо про аксесуари. Аксесуари добре продаються осінню. Це можуть бути броші. Так як осінь – це час, коли всі одягають пальта, піджаки, це є дуже актуально, стильно, а брошей на вінтажному ринку просто вище, вище голови, їх дуже багато. Найрізноманітніших, і от якщо їх вміти гарно подати, запрезентувати, вони гарно продаються.
Вінтажні аксесуари класно продаються, наприклад, унікальні сережки чи кліпси, намисто класне, масивне, там пояса. Звичайно, це все продається, просто теж треба побачити родзинку в, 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 в них.
Також літом продаються от такі, як, наприклад, на Вероніці браслети, ми їх продавали влітку, але також вони дуже добре будуть продаватися осінню, якщо їх подати саме ось так, на светр або на піджак.
І остання така порада перед закінченням цього відео від нас, як вибирати речі. Тобто завжди потрібно дивитись на стан. Якщо ви на секонді чи на вінтажних ринках шукаєте річ, звичайно, дивіться, чи немає там таких великих дефектів. Якщо незначний маленький дефект, це нічого страшного, так? Якусь, якусь пляму можна відчистити, якусь ні. Треба дивитись. Ну, це, звичайно, не завжди ви вгадаєте з плямою, але якщо якесь е, незначне пошкодження, ви можете якось це врятувати. А якщо там вже якісь такі великі дефекти, то краще цю річ не брати, навіть якщо це якийсь супербренд. Е, коли ви йдете в пошуки товару, перед тим рекомендуємо перевіряти актуальність товарів. Тобто заходьте на той самий Vinted чи на ту е, мережу, де ви продаєте, і дивіться, що зараз актуально, так, що продають, які фасони продають інші продавці, да, які популярні,
Що залайкано? Чим більше лайків, тим річ більше хочуть людей купити, більше шукають.
і від цього вже відштовхуйтеся прямо там, на місці, і від цього вже відштовхуйтесь на місці. І також така рекомендація від нас: краще купити п'ять, але крутих речей, в які ви реально побачили потенціал, ніж п'ятдесят речей, з якими ви потім не будете знати, що робити, і просто завалите ваш гардероб знову.
Так.
І можете написати в коментарях, можливо, вам буде цікаво провести один день з нами на наших закупках товару. Мені здається, це дуже класна тема. Ми хотіли вже зняти, але щось пішло не так. Ми забули фотоапарат, і ми з самого ранку просто там бігаємо як крейзі.
Ще з ночі.
Ще з ночі, ще сонце не вийшло, ми вже в закупах. Але якщо хочете, ми можемо вас взяти з собою на наш вінтажний ринок улюблений. Можливо, ми навіть здамо точку. І тоді, <laughs> знаєш, така закликаю всіх ділитися, самі не сказали, де ми закупляємо. І тоді так, ми проведемо такий день, покажемо, що ми купили, скільки ми потратили. Мені здається, це супер цікаво.
Мені теж здається, дуже цікава тема. Напишіть, чи буде вам актуально і цікаво. Дуже дякуємо за перегляд. Ми раді повернутися. Сподіваємося на гарні коментарі від вас, підписочки і лайки. Дякуємо за перегляд. Всім па-па!
До нових зустрічей!